Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати смачні, соковиті з хрусткою скориночкою пиріжки з вишнями. Майже такі, як в Макдо, але набагато, набагато смачніше. Чудово! Бачу, ви теж полюбляєте такі пиріжки. Тоді давайте скоріше покажу вам процес приготування. Для приготування тіста нам знадобиться п'ятсот грамів борошна, п'ять грамів солі, двісті сорок мілілітрів окропу, сорок мілілітрів соняшникової олії та двадцять мілілітрів горілки. Змішуємо сіль із борошном. Додаємо воду до борошна. Це має бути окроп. Сюди ж додаємо горілку та рослинну олію. Замішуємо тісто. Спочатку я використовую лопатку або ложку, а далі вже вимішую руками. Для чого нам тут потрібна горілка? Вона буде діяти як розпушувач. Наше тісто буде повітряне, хрумке та з багатою кількістю повітряних кульок всередині тіста. Вимішуємо тісто три-чотири хвилини. Через чотири хвилинки наше тісто виглядає ось так. Обертаємо тісто харчовою плівкою та лишаємо при кімнатній температурі на тридцять хвилин. Для приготування начинки нам знадобиться шістсот грамів вишні, сорок грамів кукурудзяного крохмалю та сто п'ятдесят грамів цукру. Цукор можна коригувати, зменшувати або збільшувати. Також додатково нам потрібна рослинна олія для смаження. Я буду використовувати заморожену вишню. Після розморозки в мене утворилося приблизно сто мілілітрів соку, я його залишаю, тобто, якщо порахувати, я використовую п'ятсот грамів вишні та сто мілілітрів соку. Змішуємо всі інгредієнти: вишня, цукор. До речі, кількість цукру можна скоригувати, додати менше або більше. Кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо, ставимо на плиту. Постійно помішуючи, заварюємо начинку. Вона має закипіти та прокипіти приблизно одну хвилину. До речі, кожного разу, коли я готую будь-який десерт із вишнями, я обов'язково одягаю рукавиці та перебираю вишні, щоб переконатися, що там не лишилося кісточок, щоб потім не було неприємних сюрпризів. До речі, вишню можна замінити на полуницю, малину або зробити ягідний мікс. Наша начинка трохи прокипіла, загусла, цього достатньо. Знімаємо сотейник з плити. Перекладаємо начинку в іншу ємність та лишаємо охолодитися. Тісто полежало тридцять хвилин, знімаємо плівку. Зараз воно стало більш ніжним та еластичним. Ще трохи домісимо його. дві-три хвилинки буде достатньо. Подивіться, воно стало ще більш еластичним.
Знову оберніть тісто харчовою плівкою та приберіть в холодильник на дві години. Моє тісто відпочивало в холодильнику чотири години. Зазвичай я роблю його з вечора і вже зранку смажу пиріжки. Начинка охолонула, можемо розкачувати тісто та смажити пиріжки. А поки я буду це робити, будь ласка, не забудьте, хто ще не зробив це, підпишіться на мій YouTube канал. Натисніть на дзвіночок, все це для того, щоб не пропустити нові смачні відео. А всім, хто вже підписаний на мій канал, не забувайте про вподобайки. Дякую. Ну що ж, розкачуємо тісто. Розкачуємо максимально тоненько, приблизно в мене виходить десь три міліметри. Викладаємо начинку. Ось тут змочуємо трохи водичкою, закриваємо, відрізаємо зайве. І тепер виделкою защіпуємо краєчки. Обсмажуємо пиріжки на добре розігрітій олії. Олію я попередньо перевіряю, кидаю невеликий шматочок тіста, щоб подивитися, наскільки вона добре розігрілася. Чудово, олія готова. Можемо смажити пиріжки. Готові пиріжки перекладаємо на паперовий рушник. Пиріжки з вишнями вже готові. З цієї кількості тіста в нас вийшло двадцять три пиріжка. Половину ми вже з'їли. Половину я лишила для того, щоб показати вам, які соковиті вони всередині і яке наше тісто на розломі. А якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, будь ласка, лишайте коментарі, ставте вподобайки, не забувайте підписатися на мій канал. Дякую, що були зі мною, бережіть себе і до нових зустрічей!